На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради, яке провів очільник міста Дмитро Биков, члени виконкому заслухали звіт директора КЖЕПу номер чотири Юрія Прокопенка про результати фінансово-господарської діяльності комунального житлово-експлуатаційного підприємства номер чотири упродовж дві тисячі двадцять третього року та першого кварталу поточного. Основним видом діяльності КЖЕПу є управління багатоповерховими житловими будинками, яких на його балансі п'ятдесят вісім. Упродовж року, що минув, доходи комунального підприємства у порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком зросли на понад вісім відсотків. Витрати КЖЕПу номер чотири також збільшилися на дев'ять відсотків. За результатами діяльності упродовж дві тисячі двадцять третього року КЖЕП номер чотири отримав прибуток на суму один мільйон сто двадцять вісім тисяч гривень. Рівень оплати споживачів за надані послуги дорівнює дев'яносто шість цілих одна десята відсотка. Дебіторська заборгованість населення станом на перше січня дві тисячі двадцять четвертого року складала майже шість мільйонів дев'ятсот шістнадцять тисяч гривень. Юрій Прокопенко звернув увагу присутніх на засіданні виконкому на невідкладності вирішення деяких нагальних питань, зокрема на необхідності придбання сорока трьох сепараторів повітря для забезпечення безперебійної роботи стояків системи опалення в будинках. Міський голова Дмитро Биков доручив відповідальним особам врегулювати це питання і поцікавився у директора КЖЕПу номер чотири, як вплинула мобілізація на забезпечення підприємства трудовими кадрами. Юрій Прокопенко повідомив, що на сьогодні вакантними залишаються дві посади. Очільник громади доручив директору департаменту Ж К Г Петру Василюку визначити комунальні підприємства Горішньоплавнівської громади, які потерпають від дефіциту кадрів, щоб зайнятися пошуком або навчанням робітничого персоналу.
У мене перемовини з Феррекспо для навчання жінок для потреб комунальних підприємств. Зараз ми вивчаємо це питання, подивимось, які в них є ліцензії, які в них є потужності та ресурси для навчання жінок, щоб ми могли поступово замінювати чоловіків, які пішли на фронт захищати батьківщину, замінювати жінками. Потім ми повинні з вами вже розраховувати на те, яким чином, перше, знаходити цих жінок, мотивувати їх іти навчатись, звісно, за кошти міського бюджету, і потім поступово працевлаштовувати на комунальні підприємства.
Міський голова підсумував звіт Юрія Прокопенка і подякував працівникам КЖЕПу номер чотири за роботу.
Один з основних критеріїв роботи – це було проходження опалювального сезону, і дуже гідно був представлений КЖЕП номер чотири.
Е, Майже не було скарг. Вони, звісно, є, не завжди вони об'єктивні. Коли об'єктивні, то ми розбираємось е, комісійно, вживаємо заходи. Ну, в цілому я вважаю, що е, колектив спрацював е, дуже-дуже непогано. Підприємство спрацювало без збитків. Рівень сплати за комунальні послуги достатньо високий, це дев'яносто шість відсотків. Тому я вважаю, що у нас є ну, непогані плани на наступне. Підтримка від міського бюджету буде. Я вважаю, що коли ми встановимо ще сорок три сепаратори на території житлового фонду, який обслуговує КЖЕП номер чотири, то ми ще покращимо і якість надання комунальних послуг і КЖЕПом, і теплоенерго, і вирішимо багато питань, пов'язаних і саме з запуском теплоносія на житлові будинки, коли розпочинається опалювальний сезон.